Друзі і колеги, вітаю вас! Сьогодні будемо з вами знайомитися із 7 інструментами залучення клієнтів у салоні краси. Поговоримо в цілому, як збільшити продажі у 2024 році, особливо якщо у вас є дирки в розкладі у вашому салоні і ви хочете збільшити дохід всієї виручки і, звичайно, свою рентабельність. Мене звати Оля Гончаренко, я керівник салону краси «Зміна». Це величезний проект на 18 робочих місць. У нас великий масштабний проект, який складається із штату в 25 працівників. Це тільки ті, які працюють в штаті. Да? У нас є ще люди, які працюють за штатом, і наші підрядники. І салон зараз мій уже досягнув до того, що він приносить близько 2 мільйонів гривень на даний момент. Я знаю, що він буде рости, тому що ми кожного місяця наша виручка збільшується. Да? Буквально 1,5 роки тому я повернулася, коли почалася війна, я повернулася в Київ із села, в якому ми сиділи, да, чекали, поки там завершаться всі воєнні події на Київщині. Я повернулася, і я повернулася одна, тому що вся команда моя роз'їхалася, і я залишилася просто ні з чим. Чесно, було відчуття у мене таке, що хотілося все покинути, все залишити і закритися. В салонному бізнесі я з 2017 року, і я мала 3 проекти, які масштабувалися. Да? У 2017-му я відкрила маленьку студію, яка була у напівпідвальному приміщенні, де просто там працювали майстри, такі, знаєте, займалися просто ремеслом. Да? Там не було ні адмінів, ні SMM, ні, ну, нікого взагалі, просто самозайняті люди. Ось, а потім мої проекти, вони збільшувалися просто з кожним роком. Да? Я спочатку там із напівпідвального приміщення ми потім переїхали в торговий центр, потім з торгового центру ми вже переїхали і зробили великий масштабний ребрендінг і стали Зміною якраз перед війною. Да? Якраз це все сталося. Коли нам треба було навпаки стартувати, прийшов цей колапс. Я хочу сказати вам, дорогі керівники, що б'юті-ніша – це ніша, яка буде завжди актуальною. Неважливо. Ми пройшли карантин, ми пройшли війну. Завжди були жінки, клієнти, які писали нам і казали, де ви знаходитесь, можна ми приїдемо, будемо фарбувати нігті, будемо фарбувати волосся. Тобто в Україні це ніша, яка дуже популярна, і вона буде популярною ще 10-15 років точно. Сюди варто заходити, тому що вона досить прибуткова, ця ніша. І не дивлячись на те, що салонів дуже багато, толкових дуже мало. Да? Тобто, де все систематизовано, де все побудовано круто, і де ти дійсно можеш прийти, отримати класний сервіс, класну послугу. І ще й, коли клієнт приходить, да, то ще й керівник заробляє, а не йде в убиток.
Я по своєму досвіду, да, от я 6 років ішла по салонному бізнесу, я поєднувала і майстра, і керівника. Це дуже складно. Я вам відразу кажу, що це дуже складно, і я себе ледь не загубила, тому що я мама двох дітей, я дітей не бачила, я себе не бачила. Я працювала настільки багато, що я просто всю себе віддала цьому салону, а в кінці місяця ще й нічого не отримувала. Да? Тобто прибуток виходив в нуль. Коли я вже, знаєте, так доробилася до білої гарячки, я сіла, подумала, що, блін, а який з цього всього резон? Для чого мені працювати майстром, для чого мені тримати, ну, тримати. На той момент я просто тримала салон, да, тому що він мені не приносив ніякого прибутку. Для чого мені влазити в борги, для чого мені ці касові розриви, для чого мені постійно шукати команду, наймом займатися, якщо в кінці місяця я з прибутку не отримую нічого, своєю зарплатою як майстра я перекриваю борги або віддаю зарплату іншим працівникам. І це тривало, ну, близько 3 років точно. Поки я не залишила крісло майстра і не стала в управління, поки я не зрозуміла, що до своєї виручки, до своєї рентабельності потрібно бути голодним, що потрібно робити зважені кроки для того, щоб рости. І уже за цей рік, за 2023, ми виросли, ну, X100 ми зробили. Да? Я рахую це великим показником для себе, тому що я стала зараз менше працювати, я стала менше уділяти уваги цьому бізнесу, я стала більше стратегічно мислити, а не виконувати операціонку. І салон почав приносити стабільно ростущий дохід, чистий прибуток, рентабельність, яку я можу кожного місяця діставати з цього бізнесу і розподіляти там уже по своїм джерелам. Сьогодні ми будемо говорити про інструменти, які допомогли мені вибратися із тої лажі, в якій я була всі 6 років. Ось, коли я копирсалася в одному місці, просто із боргів в борги інші, із касового розриву одного в інший касовий розрив, коли мене хотіла кинути вся команда, тому що я не могла їм виплатити зарплату. Коли в нас був переїзд і ми брали кредит 1 000 000 гривень під заставу нашої квартири для того, щоб закінчити ремонт цього салону. І просто в моїй, ну, було дуже багато помилок, і в мені дуже багато знань, які я хочу вам розказати і з вами поділитися. Ну що ж, давайте перейдемо до 7 інструментів, які допомогли мені залучити клієнтів і які допомогли мені і зараз допомагають також мати постійний запис в салоні, які допомагають мені не боятися вводити нового майстра. Да? Тобто я не боюся найняти людину і сказати їй: sorry, сидимо, чекаємо клієнтів, поки вони самі запишуться. Да? Ні, у нас такого немає, тому що ми знаємо інструменти, які можна втілити відразу і зробити повну посадку до майстра там буквально за 1-2 місяці і впустити його саме нового майстра в роботу. Всі ви прекрасно знаєте, що салон краси ми продаємо з вами послуги і продаємо час. Да? І наше з вами масштабування, воно залежить саме від того, скільки людей у нас працює, да? І скільки клієнтів ми записуємо до нас на послуги. Тобто у нас є з вами два критерії, з якими ми працюємо. Це майстри і є клієнти, да? Тому що клієнти приходять до майстра, і, в принципі, наш прибуток з вами залежить від того, скільки майстрів на зміні і скільки клієнтів записалося. Якщо клієнти виписалися або майстри не на зміні, так сталося, да, то все, прибуток страждає, салон падає в доході. Перший і самий дієвий інструмент, який зараз мені допомагає розвиватися і моєму салону, це, звичайно, Інстаграм. В Інстаграмі ми використовуємо декілька прийомів, тобто ми використовуємо просування через верхню воронку і через нижню воронку. Верхня воронка – це тоді, коли ми розповідаємо про свій бренд саме із боку соціальної позиції, із боку того, що ми показуємо, яка у нас класна команда, що ми знімаємо різні цікаві ролики, навіть там брендові, вони можуть бути десь і смішні, десь вовлікаючі. І ми їх також ставимо на просування, і за рахунок цього ми залучаємо нових гостей. І також ми, ну, тобто ця реклама, вона попадає і на наших постійних гостей, да, або, наприклад, ті гостей, які давно не відвідували салон, і приносить нам клієнтів, приносить нам записи. Друга таргетована реклама, яку ми запускаємо, це, звичайно, якісь акції, якісь знижки, якісь спецпропозиції для наших гостей. Це можуть бути навіть брендові відео, де там, не знаю, прийшла жінка в салон, сіла, відкрила ноутбук, щось там печатає, да, і їй роблять манікюр. Тобто ми підкреслюємо цими прийомами і такими відео, що ось, будь ласка, приходь до нас, ти можеш працювати, ти можеш не відволікатися від своєї роботи і отримати класний якісний сервіс, класну якісну послугу, і взагалі ми тебе навіть безпокоїти не будемо. Далі у нас є, наприклад, такі ролики в Інстаграмі, які там ми їдемо в студію, знімаємо там красивих зібраних дівчат, де вони просто танцюють, підкидають якісь бльосточки. І це теж переносить нашому клієнту впевненість, що ми даємо красу, що на свята, на Новий рік, ось навіть ми знімали теж багато роликів, що на свята вона буде красива, з красивим манікюром, тільки записуйтесь, приходьте до нас і так далі. Це все брендові, які йдуть у нас на верхню воронку. На нижню воронку йдуть всі пропозиції, усі відео, усі креативи, уся таргетована реклама, яка в нас іде із знижками якимись, да? Тобто там мінус 200 гривень на манікюр, або там, наприклад, у нас іде якась пропозиція на складні техніки фарбування, якась пропозиція на брови і так далі. Да? Тобто ми таргетуємося по двом напрямам: по верхній воронці і по нижній воронці.
Наступне, що ми ще через Інстаграм ведемо, це, звичайно, наші рілси, які і так самі по собі дуже багато набирають переглядів. Чому варто зараз записувати рілси? Тому що це тренд, тому що вони набирають дуже багато охватів і так без будь-яких вкладень грошових вони нам приносять перегляди і приносять також нових гостей. Далі, наступне, з чим ми працюємо, це ми робимо розсилки в Інстаграмі новим підписникам. Боже мій, такий простий інструмент. Я навіть раніше не задумувалася, що він може приводити клієнтів, але так, якщо правильно вибудований скрипт у самій переписці, також ми відправляємо ще навіть відео, да, тобто ми пішли далі, ми відправляємо нашому клієнту привітальне відео, де стою я, вітаю клієнта, доброго дня, вітаємо вас в нашому салоні, у нас є нігті, брови, волосся, записуйтесь там і так далі. Да, таке в нас є відео. І також адміністратори в правильному скрипті прописують в переписці, пропонують якісь спецпропозиції і пропонують кешбеки на послуги для того, щоб зацепити нового підписника, щоб він став нашим новим клієнтом. Далі у нас є такий простий інструмент, який називається історії. Історіси мають бути в салоні буквально кожного дня. І ці сторіси, вони мають передавати наш настрій, вони мають передавати якісь там, у нас ще є вільні віконця, також ми туди все це дублюємо. Має передавати, не знаю, косметику, ми там знімаємо різні теми і ведемо контент по трьом лініям. Да? Це перше – це експертний, друге – це соціальний, і третє – це такий більш на розважальний, да? Тому що люди наші люблять отримувати емоції, і наші клієнти теж люблять отримувати емоції, і ми їм даруємо. Взагалі, упаковка профіля, упаковка інстаграма, вона відзначає дуже велику роль, як оформлена шапка, як оформлена підпис, яка там аватарка, які хайлайтси, взагалі в цілому вся розкладка, це все теж відіграє велику роль. І вона має у клієнта викликати бажання записатися в цей салон. Тобто вся лента, весь інстаграм, він має бути живим. Наступний інструмент, другий, це блогери. Блогери, які до нас приходять кожного місяця. І у нас кожного місяця відвідує наш салон по 10 нових блогерів. І це не враховуючи тих, хто постійно у нас обслуговується. Ще десь чоловік 5 постійно обслуговується. Як ми працюємо? Ми, звичайно, в пошуках постійно блогерів, і цим займається дівчинка. Ну, вона у нас якби працює піар-менеджером, да, і SMM, да, по совмістительству. І вона постійно в пошуках нових облич, нових блогерів, які готові прийти і рекомендувати наш салон. Тяжко порахувати, скільки клієнтів записується після блогера. Тому що блогери – це все-таки більш про популярність, більш про результат в майбутньому. І якщо, наприклад, від блогера приходять нові підписники, це не значить, що ці підписники зараз прямо запишуться по її промокоду.
Ці підписники можуть просто на нас підписатися, але зараз не записатись. Вони можуть потім записатися, коли вже прогріються нашими рілсами, нашими сторісами або навіть нашою таргетованою рекламою. Наступний третій інструмент – це колаборації. Колаборації з іншими брендами. Це можуть бути грумінги, це можуть бути кав'ярні, якісь салони краси, які не являються вашими прямими конкурентами. От, наприклад, ми робили колаборацію із косметологією або лазером. Ну, тобто це не наші прямі конкуренти, тому ми могли з ними попартньоритися. Яким чином у нас відбуваються колаборації? Ми беремо, не просто там домовляємося про колаборацію, ми знімаємо сумісний відеоролик і також ми продумуємо якусь дію із сертифікатами. Да? Тобто у нас йде обмін сертифікатів, вони, наприклад, наші партнери в своєму бізнесі роздають своїм клієнтам наші подарункові сертифікати, а ми в своєму бізнесі роздаємо подарункові сертифікати нашого партнера. І це дуже класний інструмент, тому що він допомагає залучити аудиторію наших партнерів і перетащити до себе. Ми партнеримося десь із одним партнером раз в місяць, да? Тобто кожного місяця ми змінюємо партнерів. Я назвала вам три інструменти залучення нових клієнтів. Це був Інстаграм, колаборації і блогери. Насправді цих інструментів є близько 20. Я зараз не буду їх всі розповідати, тому що це відео буде йти 3 години, а у нас з вами лише 30 хвилинок є. І детально я розповідаю це все на своєму наставництві. Анкету на наставництво ви можете заповнити під цим відео. Далі я буду розповідати про інструменти роботи із клієнтською базою, тому що все, що стосується клієнтської бази, це те, що у вас вже є, і вам не потрібно витрачати багато грошей на те, щоб збільшити записи в своєму салоні, бо клієнтська база – це безкоштовно, це просто сундук із грошима, який знаходиться в вашій CRM-системі, який можна просто взяти, доставати звідти і тягнути цих клієнтів назад в салон. Що стосується нових, там потрібні вкладення і на таргет, потрібні вкладення на сертифікати, на колаборації там і так далі. Да? Тут грошей не потрібно, тут тільки розумного адміна треба і навчити його працювати по скриптам. Четвертий інструмент, він звучить так, це називається крос-маркетинг. Коли клієнт до нас заходить в салон, ми намагаємося людину посадити у всі три зали. У нас працює три зали – це nail-зал, hair-зал і brow-зал, да? Тобто три зали. І, наприклад, клієнт приходить на нігті, ми обов'язково після послуги даємо сертифікати, маленькі такі карточки, або це можуть бути ваучери. Кожного місяця ми їх змінюємо. Можуть бути кешбеки. Ми даємо цій людині, яка прийшла на нігті, сертифікат на брови і сертифікат на волосся.
А також у нас ідуть продажі додаткових послуг, да, крос-маркетингу саме в переписках, що коли людина записується, адміністратор обов'язково пропонує клієнту паралель манікюр брові, паралель волосся теж брові. Тобто брові – це така послуга, коли вона, ну, має бути в паралелі, да, і завжди продавайте брові в паралелі, тому що на брові дуже тяжко дістати нового клієнта, він дуже дорого коштує. Повірте мені, я це вже тестую близько 6 років. І брові у вашому салоні можуть жити тільки в паралелях. От і садіть їх в паралелі. Тобто наш клієнт отримує після послуги такий сертифікатик. Наступний інструмент – це коли ми працюємо із нашою клієнтською базою, це п'ятий інструмент, і ми постійно працюємо із втраченими клієнтами. Кожного дня наш адміністратор обробляє 15-20 записів, які були у нас створені півроку тому, да, або, наприклад, там 2-3 місяці, наприклад, нігті, брови, 2 місяці можна рахувати нашого клієнта вже втраченим. По колористичному залу можна рахувати, що більше 6 місяців клієнт втрачений, да, тому що там послуга довше носиться. І наші адміністратори кожного дня працюють із втраченими гостями, тобто вони їм дзвонять, вони їм пишуть, вони стукають в їхні двері і кажуть: «Доброго дня, ми за вами скучали, можливо, у нас є до вас спецпропозиції, давайте запишемося», ну і так далі. Да? У них є заготовлені скрипти, у них є заготовлені пропозиції, да? Тобто ми не йдемо до клієнта з пустими руками, ми пропонуємо щось, ми пропонуємо подарунок, ми пропонуємо догляд до стрижки, не знаю, там дизайн до манікюру, або, можливо, навіть там, якщо йде якась, бачите, що йде якась просадка конкретна, можна навіть там манікюр, хай клієнт платить за нього, да, а спецпропозиція іде покриття в подарунок. Або коли вводите нового майстра, можна такі прям конкретні знижки пропонувати. І цих спецпропозицій може бути дуже багато, як їх прописувати і як складати всі ці акції і всі ці спецпропозиції, я теж розказую на своєму наставництві, тому що це теж дуже обширна тема, і тут важливо не піти в мінус. Шостий дуже крутий інструмент по роботі з клієнтською базою – це клієнтські дні. Раніше я думала, блін, ну що за фігня, господи, ну це просто <laughs> треш, думаю, які свята. Але кожного дня керівник має собі задавати питання, що ти можеш іще зробити для свого постійного клієнта? Як ти можеш його віддячити за те, що він сюди постійно ходить у ваш салон, постійно несе вам гроші і являється вашим євангелістом? Тому що новим ми пропонуємо знижки, там, втраченим пропонуємо якусь знижку, всім, всім ми щось пропонуємо. А тим, хто ходить постійно і записується постійно, це наші віпи.
Ми не пропонуємо нічого. Ми робимо клієнтські дні. Це день в кінці місяця, зазвичай це якесь там 29 або 30 число, не субота і не неділя точно. Це може бути якийсь понеділок або п'ятниця, дивитесь там уже по розкладу. Виходить вся повністю команда на роботу, виводимо всіх і робимо в цей день дуже багато приємностей для наших гостей. По, наприклад, хер-залу, да, перукарів, ми можемо дарувати догляди в подарунок. Якщо прийшла до нас нова послуга, якась, наприклад, по догляду, да, ми можемо дарувати її всім безкоштовно. Можемо дарувати якісь масочки, протезування, там абсолютно різні якісь подарунки. Да. Потім у бров-залі ми можемо дарувати послугу якусь в подарунок по типу ботокса для брів. У нігтьовому залі ми даруємо рукавички, і клієнт сидить, манікюр робить в рукавичках доглядових для того, щоб ще також зволожити ручки. І ви навіть не представляєте, це така дрібниця, але клієнти просто максимально щасливі від того, що вони отримують цей елементарний бонус. І від нас це як комплімент. Далі, в цей же самий день ми всіх пригощаємо шампанським. Ми робимо фірмові якісь капкейки, або еклери, або якісь там тортики, щось таке придумаємо, кожен раз різне, да, тому що кожного місяця ми це все повторюємо. Також ми готуємо подарунки клієнтам. Ми робили там брендовані чашки, то ми робили брендовані шопери, то ми просимо постійно якісь пробні мініатюрки у наших дорогих дистриб'юторів. Да, у них можна просити, до речі, і треба просити, тому що вони жлоби і скупляться постійно. Але ви просіть, ідіть до них і кажіть, дайте, у нас клієнтський день, дайте нам пробників, тому що нам треба роздати нашим клієнтам. Робимо якісь спеціальні красиві пакуночки. Це все кожного разу організовуємо по-різному. То ми шампанське наливаємо, то якісь аперолі робимо, то якусь там ще солодку вату наверх кладемо. І це постійно різні такі свята. Для клієнтів це свято. Да? Ми надуваємо шарики, розсипаємо конфеті, всі святкові, людей багато, в салоні двіжло, таке двіжло, що прямо аж хочеться там бути, хочеться там знаходитися. В цей день наша виручка в 3 рази більше. Ну, ще ми даємо знижку на косметику. Тобто сьогодні на всю косметику мінус 20, і ще там косметики на пару десятків тисяч продаємо. І в ці дні ми можемо заробити виручку X3, X4 і навіть X5. Це класна добівка місяця. Сьомий інструмент – це елементарна розсилка по клієнтській базі повідомлень. Тобто, якщо ми бачимо, що у нас є якась просадка по якомусь залу, наприклад, я листаю або управляюча листає розклад, дивиться, ага, по манікюру пішла просадка. Що ми можемо зробити? Ми можемо додатково зробити смс-розсилку саме по тим клієнтам на манікюрний зал, які не записані або які були у нас там в період там, від 3 тижнів і далі, Зробити смс-розсилку і запропонувати там знижку або якусь спецпропозицію, або якийсь подарунок. Також, якщо у нас новий майстер в салоні, ми теж робимо обов'язково смс-розсилку по всій клієнтській базі і пропонуємо супервигідну пропозицію для того, щоб забити розклад цьому майстру і в нього була робота. Колеги, я вам розповіла тільки 7 інструментів, їх насправді дуже багато. І це стосується інструментів як нових, так і постійних гостей. Да? Тобто ми з вами маємо працювати, як я вже казала, по двом сферам. Це по клієнтській базі і по новим клієнтам. Ми завжди працюємо із цими двома напрямками. І я ніколи в житті не тушу пожежу і не переживаю, що в нас немає запису. Він є завжди, тому що всі процеси, які можна було налаштувати, я їх налаштувала. Люди хочуть вашої уваги. Не бійтеся працювати з клієнтською базою. Також із відміненими клієнтами ми працюємо. Тобто ще дуже багато таких напрямів, де можна клієнта зачепити і запросити до салону. Про всі ці інструменти я розповідаю на своєму наставництві. Наставництво, воно підходить для керівників салонів краси, які вже відкрили свій салон або які планують його відкрити, але не знають, з чого почати. Я, як вже казала на початку, пройшла багато чого, і борги, і я кредит брала на свій салон, коли ми ремонт робили. І моя найбільша помилка була це те, що ми заходили в дуже таке голе приміщення, де не було нічого, ні труб, ні електрики, нічого такого. Помилялася на тому, що в наймі помилялася, і майстри від мене йшли. Не переживайте, майстри не тільки від вас йдуть, від мене вони теж йшли, і йшли дуже підло. Ось зараз я зробила систему найму таку, що я не нуждаюся, я не потребую і я не залежу від майстрів, які вділи собі ось такі корони, я їх називаю зірочки. Ось в нас іде постійний найм, в мене немає кадрового голодування. Завжди є класний найм. Я поставила на свій об'єкт управляючу, я її навчила, і цей підхід я рахую грамотним, правильним, тому що я освободила себе від операційної роботи. Операційна робота мене з'їдала, і вас, я впевнена, зараз теж з'їдає. Коли вибралася із цих всіх боргів своїх, я заплатила кредит за квартиру, я купила собі в цьому році машину. Зараз стабільно мій дохід росте. Це все завдяки салону. Тобто я вже майстром не працюю. І слава Богу, Господи, що я відмовилася від цієї роботи, тому що моя робота майстром, вона була настільки неефективна, що коли я стояла, дула AirTouch, весь мій бізнес, він просто так застивав. Всі стояли і дивилися, а майстри на кухні сиділи, плювали зернята і дивились на мене і казали: «Оля, а де наші клієнти?»
І в таких випадках, якщо зараз ви в такому випадку, ви маєте задати питання собі, для чого ви найняли цих людей, для чого ви взяли за них відповідальність, якщо в них загрузка 10-20% за місяць, для чого ви пообіцяли їм високу зарплату, для чого ви пообіцяли їм класний ріст, розвиток, якщо ви далі стоїте, працюєте як майстер, а люди сидять на вас і дивляться. І це не тому, що ваші клієнти до них не хочуть пересідати, а це ось тут. Змінювати потрібно думки і саме розуміння в голові. На нашому наставництві воно складається із 12 уроків, де ми з вами комплексно пропрацьовуємо кожну нішу. Починаємо із фінансів, найм. Я надаю повністю всю документацію для салону краси в плані посадових інструкцій, в плані трудових договорів, в плані KPI адміністраторів. Ми налаштовуємо грамотну роботу адмінів. Повірте мені, як тільки ви налаштуєте от систему роботи класно адмінів і прив'яжете їхню роботу до KPI, у вашому бізнесі перестануть бути ось ці, знаєте, тушіння пожеж, да, тому що адміни будуть закривати всі питання в плані роботи з клієнтами. Якщо вам потрібна буде допомога і з наймом, і роботою управляючої, я теж допоможу. Тобто в мені стільки досвіду, що я готова із ним ділитися. Я пройшла багато чого. І я готова так вас взяти за руку і провести до точки Б, з точки А в точку Б. Заповнюйте анкету під цим відео. Я буду рада з вами попрацювати. Ніша салонів краси – це класна ніша. І в майбутньому ви можете звільнити себе від роботи майстром, звільнити себе від операціонки, витрачати на цей бізнес тільки 20% свого часу і мислити просто як підприємець і давати стратегічні задачі своєму персоналу, да? І в майбутньому йти в масштабування і відкриття нових точок, нових салонів краси. Або якщо, наприклад, вас салони краси не цікавлять, ви зможете масштабуватися в інших бізнесах або навіть створювати пасивний прибуток, який буде вас ростити уже як особистість і як підприємця. Я вам дуже дякую за вашу увагу, за те, що ви додивились цей урок до кінця. І чекаю вас у себе на наставництві.